Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – виконуємо арифметичні дії з іменованими числами. Життя людини часто пов'язане з вимірюванням величин. Ви знаєте основні величини – довжину, масу, місткість, час, різні одиниці їх виміру та співвідношення між ними. Дуже часто для вимірювання використовують не одну мірку, а кілька. В цьому випадку для запису результату вимірювання використовують складене іменоване число. Ви вже маєте певний досвід роботи з іменованими числами, простими та складеними. Вмієте перетворити просте і ускладнене навпаки. Сьогодні ми познайомимося з новим способом міркування при перетворенні іменованих чисел. Напишіть, будь ласка, 456 помножити на 100. Це 45 600. 28 листопада, класна робота, і прописали 45 600. Так, номер 1. Зупиняєте відео, записуєте повністю, і ми починаємо з вами рахувати. 162 помножити на 3. Це на 486. Ділимо на 9. 54. Мінус 49. Це у нас 5. Тобто першу дужку ми порахували 5. 5 плюс 4 – 9, тобто 648 потрібно поділити на 9. Це 72. 5 помножити на 72, це у нас 360. Рахуємо другу дужку. 784 ділимо на 7, це у нас 112. Множимо на 5. 560. Додати 360. Це у нас 920. І відняти 370, 550. Так, зупиняєте, якщо потрібно, тоді йдемо з вами далі. Згадаємо правило множення ділення на розрядну одиницю. Ми з вами, якщо множимо, то дописуємо стільки нулів, наскільки множимо. Якщо ділимо, то прибираємо навпаки. 56 множимо на 1000, відповідно 56 тисяч. 370 тисяч ділимо на 100, прибрали 2 нулі, буде 3700. 900 тисяч ділимо на 10 тисяч, у нас 4 нулики, прибрали, буде 90. 120 множимо на 1000, додаємо 4 нулі і буде 120 тисяч. 8 множимо на 100 тисяч, буде 800 тисяч. 7 тисяч ділимо на 1000, буде просто 7. Номер 3.
Нам потрібно з вами замінити більші одиниці вимірювання меншими. Тобто перевести. Так, 32 кілометри 64 метри. В одному кілометрі 1000, тобто 32 тисячі 64. В одній тоні 1000 кілограмів, тобто 32 тисячі 670 кілограмів. В одному метрі 100 сантиметрів, тобто 978 сантиметрів. В одному центнері 100 кілограм, відповідно 894 кілограми. 9 дециметрів сантиметрів. В одному дециметрі 10, відповідно у нас 92. Так, і 9 центнерів кілограма, відповідно 908 кілограмів. Так, тепер, будь ласка, зупиніть відео та спробуйте самостійно перевести, так як ми тільки що робили. Коли виконали завдання, тоді вмикаємо і перевіряємо. Виконали. Перевіряємо. Отже, 546 тисяч 48, 12 тисяч 48 грамів, 91 міліметр, 7050 грамів, 440 тисяч 508 сантиметрів і 34 тисячі 56. Якщо ви зробили так само, ви великі розумнички. Якщо була помилка, будь ласка, виправляйте. Я вам дякую, ви молодці. Йдемо з вами далі. Номер 4. А тепер ми будемо замінювати прості іменовані числа складеними. Тобто 467 сантиметрів – це у нас 4 метри 67 сантиметрів. 42 тисячі 78 – це 42 тонни 78 кілограм. 906 сантиметрів, тобто 9 метрів 6 сантиметрів. 135 кілометрів 621 метр. І 6743 міліметри, відповідно 674 сантиметри, 3 міліметри. І спробуйте, будь ласка, так само зробити наступні ці 4 приклади, теж самостійно. Виконали.
Перевіряємо. 489 центнерів – це 48 тонн 9 центнерів. 356 дециметрів – це 35 метрів 6 дециметрів. 787 кілограмів 878 грамів. І 43 метри 4 сантиметри. Так. Якщо ви зробили, ви великі розумнички. І останнє наше завдання номер 5. Нам потрібно з вами розв'язати задачу. Бутель води місткістю 30 літрів чоловік випиває за 10 днів, а разом із дружиною за 6. Скільки днів такий бутель води вип'є дружина самостійно? Тобто місткість за день, час, загальна місткість. Тобто, якщо у нас чоловік 30 за день, разом з дружиною 30 за 6 днів, а скільки дружина? Що ми можемо робити? Ми можемо 30 поділити на 10. І буде 3 літри за один день випиває чоловік. Записали. Так, за один день випиває чоловік. Тепер нам потрібно 30 поділити на 6. Буде 5 літрів, і це у нас за один день разом. Так, тепер ми повинні що зробити? 5 відняти 3 буде 2 літри. Це за один день випиває жінка. Так, і тепер нам потрібно 30 ділити на 2, тобто 15 днів. Тобто за 15 днів дружина вип'є бутиль води. Пишемо відповідь. За 15 днів дружина вип'є бутиль. Отже, я вам дякую за урок, всього найкращого. Сподіваюся, ви з цими завданнями впоралися пречудово. Гарного дня!